І так, всіх вітаю на моєму каналі. <clears throat> Сьогодні маю велику посилку, доволі таки велику, але дуже-дуже цікаву. Я вже склав, що на стіл, як ви вже зрозуміли, це у нас буде Sega. Не тільки Genesis, Sega. І так, починаємо. Перше. Перша велика посилка це було одне із, це 6 джойстиків контролерів. Ну, як бачите, в такому стані. Ну, це все якби. Це все дрібниці. Один, правда, без оцього D-pad а. Ну, це ми знайдемо. Зробимо, купимо. Я взагалі, коли такий контролер спробував перший раз, він більший, ніж звичайний на 6. Ну, але я вам хочу сказати, зручний, дуже зручний. Ну, це видно, що в когось, у людини десь так в загашничку валялося. У нас би такі цінні речі в загашничку би не валялися. І пилюкою би аж так не покривалися. 6 штук. Я, чесно кажучи, їх не перевіряв. Ну, я й не сумніваюся, вони мають бути робочі, їм не повинно бути нічого такого. Як тільки бачите, зовнішній вигляд такий. Відмити, відчухати їх, і все має бути добре. Такі, знаєте, якісні. Тут прям такий кабель, що йолки-палки. Так, далі. Ну і самі приставки. Це перша версія. У мене є друга версія Genesis 2, яку я там собі модифікую для себе, так там знущаюся над нею. А це я замовив, не знаю, чи можливо я собі таку залишу, чи можливо я хочу теж для модифікацій. Ну, там всього дві модифікації. Я, може, про це відео зніму. Бачите? Це виглядає нормально, наче так. Чисто відносно. Ну, як чисто, вона не чиста, але кришка, мені здається, не звідси. Є в мене така підозра. Made in Taiwan. Дуже часто оці вже другі Genesis 2, більшість Made in Taiwan варіанти. Звичайно, там попадаються Малайзія, здається. Я не пам'ятаю, можливо, Японія є, ну, часто Тайвань. Я її спробував, вона працює, все добре. Але, як бачите, грязна. Що йолки-палки. Так, раз. І друга. Друга така сама консоль теж працює, все добре, все класно. Дуже зачухана. Така, як бачите, її вимити, витерти. Ну, є такі, звичайно, пошкодження, які вже нічого не зробиш.
Тут без кришки і без цього чохла. Я надіюся, тут нічого не зламано. Ну, у мене немає Sega CD для перевірки, але, ну, це все купиться, це не проблема. А ця ревізія Made in Japan. Бачите? Це вже цікавіше, набагато цікавіше. Ну, як, воно все цікаво, але. Так. Далі. Ще був у цьому всьому комплекті був отакий джойстик. Quick Shot. Бачите, для Sega, Atari, Amstrad, Commodore, SVI і MSX. Я, чесно кажучи, людина, яка продавала, я не розпитував за цей контролер нічого, я думав, що він не працюючий. Але, бачите, оці штуки відкручуються, міняються. Я спробував на одній грі, на такому шутані, звичайному shoot 'em up, оці літалки. Ну, не сказав би, що вона працює. Але я взагалі-то думав, що вона буде під Sega Master System, але ні, підходить. Отут, бачите, переключаємо під тип консолі. Отут, наприклад, на B в мене було. Але отут трошки по керуванню. Оце сам D-pad, ну, він хороший, чутливий, хоча так на дотик здається, наче такий жорсткий, твердий, не дуже зручний. Але. <clears throat> В коробочці така штука класна. Там десь на коробці написано, якщо там все правильно, що 88-го року. Попадаються такі контролери для Sega часто. Такі оці кастомні, скажімо так. Так, ось. Вон, бачите, 88 рік. Ага, це він відключається. І, ну, бачите, я ще й не спробував його нормально. Так, далі. Також це був дуже хороший комплект, я ним задоволений. От такий Game Gear. Game Gear уже зразу був розібраний. Бачите, пописаний, розібраний. Я його спробував запустити, він навіть не світиться. Ну, у мене є підозра, що тут проблема буде у цій силовій платі.
Платі живлення, бо вона така прям вся в іржі, потекла. Ну, це не проблема. Але що цікаво, перший раз я небагато їх мав, чи, наприклад, ремонтував. А от у мене завжди була перша версія. Вона найбільш поширена. А от версія 4.5, це я не пам'ятаю, Majestic, здається, чи як вони називалися, ті, що випускалися. Вони специфічні відносно, як бачите, от хтось міняв конденсатори, і то не всі. <clears throat> Вони навіть розташовуються не так. Цікаво, цікаво. Буду пробувати, буду ремонтувати. Буду гратися з цим усім. Так, і ось такий Game Gear. Цей уже працюючий. Продавець мені говорив, що він працюючий. Я його перевіряв, так, просто не хочу зараз батарейки перекладати. Він такий зачуханий, замучений. Ну, справа не в тому. Мені головне, що він світиться, а там уже надалі вже модифікації, вже щось міняти, робити, вже можна рухатися. Так, далі. Далі, далі, далі. Був ще такий комплект ігор. Ігри такі собі, але як для всього великого комплекту, так. Це якийсь бейсбол. У мене його немає, але це бейсбол. Тут бейсболів дуже-дуже багато і ніхто ними не цікавиться. Так особливо. Ну, по крайній мірі, говорю за себе. Бокс. Такий бокс у мене є. <clears throat> Непоганий бокс. Sonic 2. Ну, Sonic 2 це. Ой, я не знаю. Якщо десь купувати якийсь комплект ігор для Sega Genesis, чи перший, чи, ну, взагалі Sega Genesis. Ну, Sonic 2 він кругом. Кругом, де б ви що ви не купляли, так само, як, наприклад, на Game Gear. Найбільш поширена гра. От цієї ігри в мене немає. Я не перевіряв, чи вони всі працюють, але оцієї в мене немає. Цього хокею. Так, два хокея NHL 95. Ну, хокей хороший, хороший хокей, але в мене є повнокомплектний. Але, так скажем, ну і ще якийсь футбол американський теж не цікава штука, але хай буде. Взагалі, зі всіх спортивних ігор до цього, коли я ще з дитинства, оці всі китайські копії, я грав тільки футбол, і то в мене був тільки один чи два. І баскетболи, і все. А от хокей мені сподобалось. Бейсболи то все ні, бо я навіть не знаю, як його грати. Так що таке. І так, приступаємо.
Приступаємо, приступаємо. Це мій Game Gear. Зараз буду показувати коротко, швидко буду показувати ігри, які також я купив до Game Gear. І так, погнали. Sonic перший. Sonic першого в мене немає. Sonic перший так само, як і для Genesis. Гра доволі поширена, але вона дорожча. Що на Game Gear, що так. Так, буду отак близько показувати. О, звуку. Sega. Так, зараз ми трошки дамо. Так. Світло погано відбивається. Оп. О, так, буде краще. Я думаю. Так. Переключається. Ну нічого, це не проблема. Так. Street of Rage. Перша частина. У мене є друга частина Street of Rage. В посилці японській, які я купував, то Street of Rage. В мене є японська версія Bare of Knuckle. Старий добрий Street of Rage. На Genesis я ще не купив першу і третю частини. Випадково мені попалася друга по хорошій ціні. Дуже класна гра. Чекайте, чекайте, дуже голосно. Дивіться. Опа. Ну, як ви бачите, тут героїв менше, тільки двоє. Не так троє, як на 16-бітній. Далі Batman. Batman Forever. Batman в мене є. Це просто тут є кілька ігор, які повторюються. Ну, як для мене повторюються. Так. Оп, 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 чекайте, не можу. Отак. Лампа дуже відсвічує, тому вибачайте. Бетмен майже такий самий, як і на Genesis. Правда, на Genesis він важкий, бо треба завчити усі ці рухи. Ну, коротше, все це треба завчити. Може, опа. Тут майже те саме, але трошечки легше. Я його ще не пройшов, бо він такий важкий, доволі така велика гра. Ну, я так думаю собі, що вона велика. Так. Так, я буду отак складати. Оп. Оп. Далі. Дракон Брюс Лі.
Чесно кажучи, перший раз її побачив на Game Gear. Ну, якби я там вже читав в інтернеті, також вона є для Game Gear, але перший раз я її побачив. На eBay я, звичайно, її не шукав, а от якщо так хто люди продає, то це перший раз. Так, а якщо ми зробимо так, будемо так зблизька показувати. Бачите? Я прошу вибачення за цю лампу, буду отак показувати. Так, ну тут довго воно розчехляється. Так, оп. Далі гольф PGA Tour 96. Гра доволі така поширена. На Genesis так взагалі цих гольфів. Я їх, правда, не грав <clears throat> ніколи. Це я тут їх перший раз побачив, відколи Genesis купив і почав збирати до неї ігри вже оригінальні нарешті. Тому. Так, давай, я хочу швидко показати. Так, давай, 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 давай. Це якийсь турнір я взяв. Так, давай швидше. І так. Ну. Ай, йолки-палки. Добре. Дуже довго. Далі. Русалка. Русалка в мене є. До цього я купував. Що хочу сказати, вона така ж сама, як і на Genesis. Правда, не знаю, чи по рівнях. Ну, можливо, така сама. На Genesis я собі, правда, її ще не купив. Гра, ну, непогана. Бачите, вон треба звільняти оцих черв'яків. Я просто колись, як піратка була китайська, оце я грав, знаю. Проходив я її, цікава гра. Всього лиш на всього 4 великих рівня, але цікава. Далі. Хокей. NHL Hockey. У мене є якийсь інший хокей. Я не пам'ятаю, чи NHL NHLPA, здається, на Game Gear. Щось типу того. Туру-ру-ру-ту-туру-ту-туру. Я прошу вибачення за лампу, дуже вона відсвічує. Я оце на Game Gear спробував всі ці хокеї, це все інше, то дуже цікаве. Є там десь в мене бейсбол, але я навіть його не включаю. Бачите, оп-оп-оп. На Genesis цікаві. Оп. Пас, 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 пас.
А, забрали в мене шайбу. Добре. Отак. Далі. Dynamite Headdy. Або по-простому динаміт. Голова динаміт. Так, голова динаміт. На Genesis не маю такої гри. Вона відносно така, ну, не прям дорога, але. І оце теж в цьому комплекті я її як побачив, я був дуже радий на Game Gear. Бо я її тільки один раз бачив. І вона теж доволі така недешева. Ну, так собі бігати. Цікава, ви знаєте, цікава гра. Я так бачив відео про неї на Genesis, не на Game Gear, тому я, чесно кажучи, і забув, чи вона така сама на Genesis. Оп, бачите, такий собі shoot 'em up, тільки в іншій варіації. Так, далі. Старий добрий Pac-Man. Гра недорога, ну так як Pac-Man. Я її не мав ні на Game Gear, ні на Genesis. На Genesis так і я ще її не придбав собі. Бо хочу знайти, щоб вона була комплектна. Ну, можна і не комплектну взяти, собі скомплектувати. Так. Далі. Sonic Triple Trouble. Triple Trouble. У мене є такий Sonic. Гра цікава. Дуже цікава. Так. Sega. На Genesis такої немає, звичайно. Отак будемо показувати ще ближче. Отак вибираємо. Хай буде Sonic. Ну-ка, я трошки віддалю. Я її трошки пограв. Ну, вона, звичайно, не легенька гра. Ну, це й було б і не цікаво, якби вона була легенька. Так. Нічого. То, що повторюється, це все не страшно. Далі.
Primal Rage. На Genesis. Я ще так придивляюся на неї. Гра дешева. Це у нас файтинг. Файтинг динозаврів. Цікава варіація, звичайно. Але, ну, тут вона була в комплекті, я, чесно кажучи, не знав, що така є теж на Game Gear. Бо я якось не відкривав, там прям не перевіряв всю бібліотеку Game Gear. Бачите, тут такий файтинг. Але до неї обов'язково, звичайно, треба інструкція. Бо без інструкції, ну, ніяк. Бо завчати всі ці рухи і оце все. Так, Sonic Spinball. Sonic Spinball. У мене його не було. У мене його не було, тому я оце дуже радий. Так, чекайте, фокус. Він схожий на. О, бачите, раз. Він схожий на той, що на Genesis. Майже такий самий. Ну, це треба ще пограти, бо я тільки картриджі, я їх почистив, привів до порядку, бо деякі з них не хотіли запускатися, бо погано запускалися. Так, зараз будемо так робити. Оп. Так, це у нас Bonkers. Bonkers. Колись в мене була копія, ну, китайська піратка ще в дитинстві я грав. Ну, вона не така. Зовсім не така. Бачите? Такий собі платформер цікавий. Це по мотивам мультика 90, я не пам'ятаю, 3 чи 4 року. Цікава теж. Я думаю, що вона буде цікава, класна. Так, і у нас залишився, прошу вибачення, парк юрського періоду. Як я вже шукав, дивився різні ігри, вона поширена на Game Gear. Ну і відповідно вона поширена на Genesis. Особливо, ну, там дві частини, ні, три частини, здається. <clears throat> Простий парк юрського періоду, Rampage Edition і найдорожчий Загублений світ. Я, от, чесно кажучи, цікаво, треба буде перевірити бібліотеку ігор, чи є там інші. Але зараз, як побачите, вона не така. Це така собі стрілялочка, знаєте, як для пістолета світлового.
І остання гра на сьогодні цього всього списку Choplifter. Чесно кажучи, теж перший раз про неї чую. Треба перекинути бібліотеку Game Gear, взагалі подивитися, що там є, щоб мати розуміння, бо я якось такі якісь популярні ігри, вони часто попадаються, а от такі якісь ну, не то, що специфічні, можна сказати, може і рідкісні. Ой, так що. І оцей Choplifter, я, чесно кажучи, думав, ну, така собі якась гра, знаєте, там, як оці дешеві прості ігри на Genesis. Але дивіться, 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 оп, дивіться, оп, піднялись і полетіли. Дивіться, як класно. Ну, добре. Так, бачите? Чесно кажучи, подібного типу ігри на Genesis, ну, всякі вертолітні, от такого плану я ще не зустрічав. Ой, збили. І так. Отакі ігри. Це в нас на Game Gear добавилися до моєї колекції. Раз, два, раз, два. Чекайте, які це ще три. Ну і можна сказати, ну, я все-таки скажу три, це точно, бо Street of Rage у мене є те, що було з японської посилки Bare Knuckle. Бачите? Вони все ідентичні, однакові, але це японський, а це американський варіант. Але хай буде. Мені тільки оце цікаво тут на двох. Це треба мати два Game Gear, дві гри і оцей кабель. Я ще його, ну, бачив, але я його ще не купував. Ну що ж, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалося. І очікуйте на наступні відео.